Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, двадцять шосте серпня, у нас завершальний літній базар дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні я вам покажу, які автомобілі продаються, по яким цінам. Буде багато різних цікавих автомобілів. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, підтримуйте україномовний контент лайком. Поїхали! Розпочинає наше відео Volkswagen Golf четвертого покоління першого року, один чотири бензин, досить економічний двигун, хороший варіант для міста і автомобіль дешевий в обслуговуванні. Golf Plus сім вісімсот п'ятдесят десятого року, один чотири бензин на механіці. Ще один четвертий Golf чотири п'ятсот першого року, сто вісімдесят сім пробігу. Друзі, всі ці автомобілі у нас доступні у кредит. Якщо вас цікавить дана пропозиція, пишіть в коментарях, надамо вам консультацію. Nissan Juke десять п'ятсот десятого року, один і шість бензин на автоматі, сто сімдесят пробігу, шкіряний салон, автомат, коробка. В можливості вам буду ще заглядати в салон, показувати трішки. Opel Zafira, один і шість бензин на механіці, одинадцятого року, двісті тридцять шість пробігу, салон тканинний. Поруч у нас Туранчик, також свіжопригнаний з Німеччини, розмитнений, сертифікований, один і шість бензин на механіці, двісті двадцять три тисячі пробігу в даному автомобілі. Golf п'ять, хетчбек, сьомий рік, один і шість бензин, атмосферний двигун, хороший, надійний, коробка механічна, салон тканинний. Друзі, всі автомобілі, які на іноземній реєстрації, вони пригнані з Європи, просто показано, з якої країни. Тобто ці всі автомобілі з Німеччини. Вони ж можуть бути так само на транзитних номерах, як правило, власники їх ставлять або під лобове, або просто їх вам вже дають під час виписання договору купівлі-продажу. Audi e-tron сорок вісім п'ятсот дев'ятнадцятого року, сто сім пробігу. Електромобіль в нас розкішний, комфортний, з гарним запасом ходу. бі ем дабл ю ікс три десять вісімсот п'ятдесят, три літра дизель на автоматі шостого року, чорний шкіряний салон в гарному сірому, сірому кольорі. Kia Sorento одинадцять чотириста десятого року, два і чотири бензин, автомат, двісті вісім пробігу, тканинний салон. Також ці автомобілі досить популярні, їх купують та люблять ставити на газ.
Jetta Volkswagen. Дволітровий дизель чотирнадцятого року, автомат, сто п'ятдесят пробігу, шкіра, люк, клімат. Автомобілі присутні. Audi а вісім. сім триста п'ятдесят другого року, три і три дизель на автоматі, двісті сімдесят вісім тисяч пробіг. Б сім Passat дизельний тринадцятого року на автоматі, в наявності на авторинку. Поруч у нас Бешка тринадцять сімсот п'ятдесят, електрична сімнадцятого року. Це у нас електромобіль. Народне авто Volvo ві п'ятдесят, дуже економічне, одинадцятого року, вісім триста п'ятдесят в гарній комплектації, шкіряним салоном, лінзованою оптикою. Особисто мені ці автомобілі саме подобаються шкіряним салоном, вони виглядають більш дорого. Меган три в універсалі, в максимальній комплектації Bose, дев'ять шістсот п'ятдесят, двісті п'ятдесят пробігу, комбінований салон, механічна коробка передач, двоколірні легкосплавні диски. Досить красиво виглядає автомобіль. Б шість Passat вісім п'ятсот п'ятдесят, тканинний салон восьмого року, один і дев'ять дизель механіка, двісті двадцять дев'ять пробігу. І, друзі, це у нас Passat седан. Свіжо пригнаний з Європи, без пробігу по Україні, як і ця Шкода. А п'ять дванадцятого року, дев'ять сто п'ятдесят, один і шість дизель на механіці, двісті два пробігу. Шкода Octavia Scout, двадцять одна двісті, повний привід вісімнадцятого року, дволітровий дизель автомат, сто вісімдесят сім пробігу. Шкода Фабія п'ять чотириста, п'ятого року, сто шістдесят чотири пробігу на автоматі. Друзі, якщо ви купуєте автомобіль і ви десь їдете в дорогу, то вам обов'язково потрібна страховка. А як її зробити вигідно, ще отримати за це сто гривень? Слухайте далі.
Друзі, а ви знаєте, що я роблю? Я завантажую додаток Hotline Finance, адже хто завантажить його до кінця серпня, зможе отримати сто гривень на страховки. Акція діє виключно до тридцять першого серпня. Завантажте додаток Hotline Finance в описі під цим відео і отримуйте сто бонусних гривень, які ви можете витратити до кінця цього року. Друзі, якщо ви вже зекономили сто гривень, можете їх задонатити на зе ес у.
Mercedes Е класу шість вісімсот, один і вісім газ бензин на механіці третього року, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. Дуже гарна єшка в седанчику. Електричний Kia Soul десять триста п'ятдесят п'ятнадцятого року, дев'яносто сім пробігу, сервісна книга присутня.
Renault Zoe вісім вісімсот тринадцятого року, п'ятдесят тисяч пробіг, запас ходу сто п'ятдесят кілометрів. І Зойки, до речі, швидко заряджаються, і в них розхід, скажімо так, електрики досить невеликий, машинка легенька і швидше розганяється, і досить непоганий варіант для міста. одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, дволітровий дизель на механіці, це у нас Nissan X-Trail. Повний привід, хороший позашляховичок. сім сімсот п'ятдесят, п'ять тисяч восьмий, один і шість дизель на механіці зі тканинним салоном. п'ятнадцять триста п'ятдесят, один і шість дизель на автоматі, Citroen сі чотири Grand Picasso вісімнадцятого року. Renault Kadjar шістнадцять сімсот п'ятдесят, один і п'ять дизель на автоматі, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробігу, п'ятнадцятого року, підігріви сидінь, клімат-контроль, тканинний салон. Друзі, дуже-дуже економічний автомобіль. Розхід по трасі в межах п'яти літрів, якщо ви йдете до ста кілометрів за годину. Рестайлінговий Peugeot п'ять тисяч вісім, восьмий вже з цими красивими фарами, де десять чотириста п'ятдесят, чотирнадцятий рік, один і шість дизель на механіці, сто дев'яносто два рідного пробігу, власник вказав. Поруч у нас Ford Edge. Дуже шикарно виглядає, видно потужна комплектація, тридцять три вісімсот дев'ятнадцятого року, два і сім бензин на автоматі. Можна салон зняти? Салончик можна? І давайте покажу вам салон. Панорамний дах з люком, комбінований де салон шкіра зі тканиною, великий монітор, дуже-дуже красивий автомобіль. Вдалого продажу. Volkswagen Jetta у нас гібрид Європа тринадцятого року на автоматі сто дев'яносто один пробігу. До речі, ще згадуючи Ford, мені особли-, особисто з Fordів найбільше подобається еф сто п'ятдесят і Edge. Саме ці дві моделі дуже-дуже красиві. Це у нас Ford Edge ес ти. Ну, шикарний вигляд просто автомобіля. Кашкай десятого року, дволітровий дизель на автоматі, дванадцять п'ятсот, двісті десять пробігу і повний привід. Також популярне авто. Fiat Tipo дев'ятнадцятого року, дев'ять сімсот, один чотири газ, бензин на механіці. сто тридцять сім тисяч пробігу. Друзі, хто шукає свіже авто, яке буде дуже дешево обслуговувані, економічним, будь ласка, для вас чудовий варіант. бе сім Passat тринадцять двісті п'ятдесят чотирнадцятого року, двісті вісімдесят пробігу, дволітровий дизель на автоматі.
І, друзі, в нас на авторинку є менеджер компанії «Авторія», який безкоштовно публікує оголошення про продаж вашого автомобіля на сайті «Авторія». Він просто до вас підходить, перевіряє, чи ваш автомобіль доданий на сайт «Авторія» і безкоштовно публікує ваше авто. Audi к'ю сім сімнадцять п'ятсот дванадцятого року, три літри бензин, автомат, двісті двадцять одна пробігу, семимісна. Nissan Leaf шість сімсот дванадцятий рік, сто сімнадцять пробігу, тканинний салон. Nissan Qashqai одинадцять п'ятсот п'ятдесят, дволітровий дизель на механіці дев'ятого року, двісті двадцять тисяч пробіг, це семимісна версія, шкіра, панорама, свіжа пригнана машинка з Європи, без пробігу по Україні. Поруч триста восьмий Peugeot сімнадцятого року, один і шість дизель на механіці, комплектації Allure тринадцять двісті п'ятдесят, у нас панорама, гарна фара, перед-зад парктроніки. Меганчик четвертого покоління, тринадцять двісті п'ятдесят, один і п'ять дизель на механіці, шістнадцятого року, двісті десять тисяч пробігу в даному автомобілі. Opel Astra одинадцять шістсот п'ятдесят шістнадцятого року, один і шість дизель на механіці, двісті шість пробігу. Люди оглядають, йдемо до А чотири, дволітровий бензин, тринадцять двісті, чотирнадцятий рік, сто шістдесят тисяч кілометрів пробіг. Друзі, якщо ви дивитесь цей YouTube канал і не підписані, я рекомендую вам це зробити прямо зараз. Адже єдиним натисненням кнопки підписатися ви підтримуєте україномовний канал, підтримуєте розвиток нашого YouTube каналу і просто цим самим ви донатите на зе ес у, адже частина прибутку з монетизації знімається податками і передається нашим Збройним силам України. Так ви просто, дивлячись відео, донатите на зе ес у. І, звісно ж, друзі, не забувайте долучатися до різних зборів. Війна триває, нашим хлопцям потрібна ваша підтримка. Якщо ви не там, а тут, робіть максимум, що ви можете. Що ж, продовжую показ автомобілів. Це є Ford Mondeo сім сімсот сімдесят сім, один і вісім дизель на механіці, сто вісімдесят чотири пробігу. Honda сі ар ві чотирнадцять вісімсот, два і чотири бензин на автоматі, дванадцятого року, двісті двадцять дев'ять пробігу, шкіряний салон і присутній люк. Fiat п'ятсот, одинадцять дев'ятсот, сімнадцятого року, два і чотири газ бензин на автоматі, дев'яносто чотири пробігу. Досить стильний автомобіль. Попереду у нас Chevrolet Volt дванадцять вісімсот, у нас європейка, не Америка, сто вісімдесят одна тисяча пробігу.
Mercedes B класу п'ятнадцять п'ятсот шістнадцятого року, вісімдесят два пробігу. Електричний. B шість Passat п'ять п'ятсот, халявна ціна, дволітровий дизель, триста дев'яносто три чесного пробігу, впевнений, п'ятого року автомобіль. Mazda три вісімнадцятого року, два і нуль бензин, механіка, тринадцять триста вісімдесят один пробігу. Ось такий стильний хетчбек. Renault Clio вісім чотириста п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель на механіці, двісті двадцять пробігу. Свіжопригнана з Голландії. Dacia Duster сто сорок п'ять пробігу, один і шість бензин, механіка дві тисячі дванадцятого року. Ford чотири двісті, сьомий рік, один і шість бензин на механіці. Opel Astra H п'ять триста п'ятдесят, один і шість бензин, механіка, сто шістдесят два пробігу, салон тканини. Volkswagen Golf шість п'ятсот, один і шість бензин в рідній фарбі на механіці, двісті шість рідного пробігу, автомобіль четвертого року. Єшка в кузові універсал, одинадцять тисяч доларів, одинадцятого року, два і два дизель, коробка автомат, двісті сорок чотири тисячі пробігу. Буде чудовий сімейний автомобіль. Недооцінений кросовер в Україні, на мою думку, це Volvo ікс сі шістдесят. Трилітровий бензин десятого року, сто сімдесят вісім пробігу, в гарній комплектації, присутній панорамний дах, шкіряний салон. Автомобіль їде просто космос. І при тому гарна шумка і приємна по їзді. Volkswagen Passat B вісім, дванадцять вісімсот, один і вісім бензин на автоматі, п'ятнадцятого року, дев'яносто три пробігу. Ford Fusion дев'ять дев'ятсот, шістнадцятий рік, дволітровий бензин, повний привід, сто п'ятдесят пробігу. Renault Grand Scenic, один і п'ять дизель, механіка, дев'ять триста, двісті сімдесят тисяч пробігу. B шість Passat сім вісімсот п'ятдесят, один і чотири бензин на механіці, восьмого року, сто шістдесят п'ять тисяч пробіг. Volkswagen Golf Plus десять дев'ятсот тринадцятого року, один і шість дизель на механіці, сто дев'яносто шість тисяч пробіг. Citroen сі чотири Picasso, десять двісті п'ятдесят дизель, автомат, досить економічний автомобіль, свіжопригнаний з Європи. Grand Scenic сім вісімсот, дев'ятий рік, один і дев'ять дизель, сім місць.
Це у нас Honda Crosstour тринадцять чотириста, газ, бензин три і п'ять, сто сімдесят один пробігу. Це у нас, в принципі, той самий Акорд, тільки в кузові кросовер. Друзі, в суботу-неділю авторинок, де величезна кількість автомобілів, але і щодня ви можете оглянути автомобілі на автомайданчику, який прямо за авторинком, от авторинок перед вами, головний офіс, і біля нього є також велика кількість автомобілів. По будням це понад сто п'ятдесят машин, яких ви можете придбати. Я вам покажу зараз декілька із них. Це, наприклад, отакий четвертий Меган в дуже гарній комплектації, в рідній фарбі, з рідним пробігом. вісімнадцятого року тринадцять дев'ятсот у нас іде безключовий доступ, парктронік триста шістдесят на гарній фарі. Свіжа з Європи. Ще один автомобіль з Європи, тринадцять дев'ятсот, це Opel Astra Sport. Автомат, двісті дванадцять рідного пробігу. Свіженька машинка з Європи в гарній комплектації. Mercedes C класу вісімнадцять сімсот сімнадцятого року, один і шість дизель на автоматі, двісті тисяч пробігу. Ford Focus седанчик, вісім сімсот автомат, дволітровий бензин, сто сорок вісім пробігу, п'ятнадцятого року машинка зі Штатів. Шкода Octavia а п'ять сім вісімсот, десятого року, один і шість дизель на механіці, двісті тринадцять тисяч пробіг. Hyundai ай двадцять, шістнадцять тисяч доларів, двадцятого року, бензин, автомат, двадцять три тисячі пробіг. І ось такий у нас електричний автомобіль, це Dacia Spring двадцять першого року, дев'ять тисяч пробіг всього-навсього. Друзі, і тут ще є багато різних цікавих автомобілів. Приходьте, оглядайте та купуйте безпечно автомобілі на авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.